Добрий день, дошкільнята! Скажіть, будь ласка, як ваші справи? Який ви маєте настрій? Пригадайте та скажіть, що гарного сьогодні з вами трапилось? Що вас звеселило чи порадувало? Добре, молодці! Малята, зараз запрошую вас прослухати чудову казочку про двох друзів і з'ясувати, які ж були між ними відносини. Тож сідайте, будь ласка, зручно і будемо слухати. Казка називається «Якщо світиться вогник». Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То а як же? Вони ж з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. Та прийшла зима, замела стежки снігом. Ніяк не дійти крихітними лапками засніженим полем. Тож і згодилися. Якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Він вийшов на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже, в мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко! У їжачка все добре, і собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. Го-го-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатинку. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибів, вечерятиме, думала, ковзаючись мишка.
Перший місяць зими добігав кінця. Наближався Новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами й горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більше за нього самого, і він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у, загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка й вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалась, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа, бідкалась сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше, мишка скотилась із пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой, хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. З мишкою, певно, щось сталося. Може, вона згубила свічечку, або в неї скінчилися сірнички, чи гудзик на шубці відірвався, наче сніжинки мелькали думки в голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові. Та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко, почав обтрушувати її від снігу. Ти що тут робиш серед ночі? До тебе йду. Чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я така рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обійнялися. Ходімо до мене, будемо разом жити. А як же? Озирнулася мишка в бік своєї хатинки. Як прийде весна, підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре. Притулилися вони одне до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив у нього м'яку ковдрочку, дістав зі скриньки маленьку подушечку.
Ой, гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле. Лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилась, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась. Тихо. Лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, вмостилася під нею та й собі заснула. Ось така чудова казочка, діти, про друзів. Скажіть мені, будь ласка, про яких же саме друзів говориться у казці? Так, про мишку та про їжачка. Про що вони домовились? Так, ввечері світити вогником, запалювати свічечку. Для чого вони це робили? Вірно, для того, щоб знати, що з другом все добре. Вони так знак один одному подавали. Як ви гадаєте, через що вони так робили? Вірно, бо піклувалися один про одного. Які почуття були у їжачка, коли він не побачив вогник? Так, вірно, він почав хвилюватися. А чому мишка вирішила побігти назустріч до їжачкової хатинки? Вірно, бо вона також хвилювалася, що їжачок почне думати, де ж мишка поділася. Які були емоції у героїв, коли вони все ж таки зустрілися? Правильно, вони зраділи цій зустрічі. Що запропонував їжачок? Так, він запропонував пожити в його хатинці, а коли потеплішає, то вже вирушити до будиночка мишки. Так якими ж були відносини їжачка та мишки? Так, дружні, добрі, турботливі. Вони переймалися, як почувається їх друг, що з ним відбувається, чи все в нього добре. А тепер, малята, пропоную поміркувати, хто про вас піклується і як саме? Проговоріть, будь ласка. І поміркуйте, як ви можете попіклуватися про тих, хто знаходиться поруч з вами.
Тож не забувайте про те, що варто цінувати те, що про вас піклуються, допомагають вам, а також проявляти турботу про своїх близьких, рідних, менших, оточуючих вас людей. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за те, що ви такі активні, добре відповідали на запитання, слухали уважно казочку. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, до наступної зустрічі!